Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про лепехи, аїру кореневища. Ірний корінь, татарське зілля, касатник виростає біля струмків, на берегах річок і озер. Широко застосовується в якості ароматичної гіркоти, підвищує апетит і поліпшує травлення. До складу кореневищ лепехи входить ефірна олія, у ньому також присутні а-пінен, акорин, ароматичні сполуки, органічні кислоти, аскорбінова кислота, холін, дубильні речовини, крохмаль, йод, смоли, азарилальдегід, вітамін В і вітамін С. Головними діючими компонентами є камфен, борнеол, камфора, сесквітерпени. Завдяки перерахованим речовинам у складі коренів аїру болотного препарати з них стимулюють метаболізм, нормалізують процеси травлення, нормалізують вироблення секреторних рідин. Вітамін С у складі рослинної сировини забезпечує живлення клітин організму, позитивно впливає на тонус і здатність організму протистояти інфекційним і вірусним захворюванням, позитивно впливає на тонус і здатність організму негативному впливу навколишнього середовища. Крім здатності зміцнювати імунітет, корінь лепехи стимулює роботу нейронів, оскільки в його складі присутній вітамін бе чотири. Компонент має заспокійливий і нейропротекторний вплив на організм. Пальмітинова кислота, що входить до складу коренів, усуває запалення і має ранозагоювальні властивості. Також рослина чинить бактеріостатичний ефект. Аїр болотний відноситься до сімейства ароїдних. Цей вид використовується для виготовлення лікарських засобів, а також ароматичної гіркоти. Сировиною для них є кореневища лепехи. У косметології використовується як коріння рослини, так і її листя для приготування шампунів та інших засобів для догляду за волоссям.
Лікувальні властивості аїру дозволяють застосовувати його препарати для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Їх використовують у терапії гастритів, терапії виразки шлунку і терапії дванадцятипалої кишки. Знаходить застосування аїр болотний також при лікуванні зниженої кислотності шлунку, хронічному холециститі, дискінезії, оскільки рослина стимулює секрецію органів шлунково-кишкового тракту. Вітрогінні властивості рослини дозволяють застосовувати її під час метеоризму, а також при поносах. Гіркий глікозид акорин подразнює смакові рецептори, завдяки чому викликає апетит. Його комбінація з ефірною олією забезпечує вироблення шлункового соку, а також виділення жовчі. Комплекс речовин у складі коренів аїру стимулює видільну систему і полегшує діурез. Лепехи кореневища включають компоненти, які здатні протистояти золотистому стафілококу та синьогнильній паличці. Аїру властивості роблять його корисним і природним стимулятором апетиту. Прийом лікарських засобів на його основі покращує травлення. Таку ж роль грають ароматичні гіркоти з аїру, які використовуються у виробництві їжі. Вони можуть застосовуватися в лікуванні анорексії невротичного і астенічного типу. Ефекти на базі аїру. Лікувальні засоби на основі рослинної сировини аїру мають комплекс ефектів. Вони здатні розширювати судини, усувати спазми в м'язах і внутрішніх органах, нормалізують роботу нервової системи і відрізняються помірними болезаспокійливими властивостями. Препарати ірного кореня надають загальнозміцнювальну дію на організм і мають в'яжучі властивості, тому можуть застосовуватися в лікуванні розладів, які супроводжуються діареєю і метеоризмом. Аїр може знижувати інтенсивність менструальних болів. Його можуть призначати для нормалізації гормонального фону після пологів або під час клімаксу. Прийом препаратів рослини дозволяє поліпшити роботу сечостатевої системи у чоловіків, їх використовують у терапії безпліддя і профілактиці, профілактиці аденоми простати.
До протипоказань для вживання кореня лепехи відносяться вагітність, період лактації, кровотечі, виразкова хвороба в період загострення, гострі захворювання нирок. Не можна приймати препарати людям з гастритом при підвищеній кислотності та частих печіях. Гіпотонікам слід утриматися від вживання аїру, оскільки рослина сприяє зниженню тиску. Також категорично заборонено використовувати рослину людям з алергічними реакціями на компоненти в його складі. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!